Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні продовжуємо ремонт літньої кухні. Хочу розповісти, як зробив каналізацію. Значить, каналізація у нас буде складатися із трьох точок сліву. Тут в углі буде душ, біля душа буде туалет. Тут буде кухня, тут просто слів з умивальника. І тут виходить на двір. Уклон зробив десять міліметрів на метр. Це ідеальний уклон <clears throat> для каналізації. Які труднощі були? Отут пару годин прийшлось погратися, щоб продовбати дірку через фундамент <clears throat> на двір. Я тут перекладав фундамент, можна було оставити отвір для каналізаційної труби, я щось не подумав. Прийшлось видовбувати. Далі тут, щоб підійти до фундамента, прийшлось повидовбувати камінці. Теж з годинку програвся. Ну, а так, в іншому більше ніяких труднощів не виникало. Звичайна робота. Єдине, що ретельно зробив дно траншеї під нитку. Спочатку затрамбував траншею, землю, потім натягнув нитку, де буде дно труби, щоб уклон зберігся. Засипав пісок, затрамбував пісок і потім укладував трубу. Потім боки засипав піском, а зверху засиплю землею. Оце все, що тут буде зроблено. А на вулицю вивів трубу, заглушив заглушкою.
Коли зробиться ремонт, буду копати траншею, продовжувати до вигрібної ями. Отут під отмостку є місце. Буду копати попід отмостку траншею, і там під горіхом буде невеличка вигрібна яма. Добренько. На цьому закінчую своє відео. До побачення.